Сьогодні відбувається акт злуки українського народу, акт злуки двох берегів Дніпра і сьогодні день єдності українців. І ми намагаємося, щоб різні покоління були на цьому дні єдності, оскільки ми є єдині схід і захід разом. І власне немає значення, які у нас політичні погляди, які у нас уподобання. Головне, щоб головним у нас була Україна. А цілі у нас однакові. Це велике свято для нашого народу, тому що нарешті е, ну, в цей день об'єдналися два береги. І це показує, що те, що зараз настільки багато зібралось, показує, що наш народ все-таки свідомий і це дійсно велике для нас свято. Ся до об'єднання. З обох берегів.